Станція Кривий Ріг Головний сьогодні виглядала так, як і завжди. Навіть прискіпливе око навряд чи помітило б тут щось тривожне чи незвичне. У перервах між потягами людей було нерясно, тому наряд лінійного відділу міліції чітко вирізнявся на сірому тлі платформи.
В нашем, получается, оперативном обслуживании находится участок дороги от Пятихаток до Никополя, до Кривого до Никополя. Это 460 километров примерно железной дороги. На сегодняшний день безопасность не ухудшилась. Будем говорить так, что стабильная обстановка на дороге, оперативная обстановка. Работа дороги в штатном режиме, перевозит как грузовые, так и пассажирские потоки.
І все ж роботи у співробітників лінійного відділу додалося. По-перше, літній сезон. Він передбачає збільшення пасажиропотоку, а значить, підвищується ймовірність порушень правил громадського порядку на вокзалах та у транспорті. Супровід потягів, які перевозять дітей на відпочинок, теж є обов'язком лінійників. Не дають розслабитися і вісті зі східних регіонів, де терористи щодня підривають окремі ділянки залізниці.
По сводкам оно видно, что и по интернету, и по сводкам видно, по новостям, что Луганская, Донецкая область там взрывает железнодорожное полотно, нарушает пассажиропоток, грузовой поток транспорта железнодорожного. На нашем участке такого нет.
Та попри теперішню стабільність ситуації, правоохоронці орієнтовані своїм міністерством і орієнтують працівників залізниці та пасажирів бути надмірно уважними. Будь-які підозрілі предмети мають піддаватися ретельній перевірці. Це стосується і приміщень вокзалів, і вагонів потягів, і залізничної колії.
У работников железной дороги есть обходчики за каждым закреплен участок дороги. Ежедневно они с утра до вечера в пешем порядке проверяют это десятки километров путей. Проверяют в пешем порядке, выявляют те недостатки и прочее. На сегодняшний день, будем что это, ну, характерно для железной дороги, когда отдельные граждане разворовывают дорогу с целью незаконного обогащения. Сейчас просто такой вот приобрел системный характер, это кража элементов верхнего строения пути. Это разбирают дорогу, снимают подкладки, накладки, болты, которые крепят рельсы к железнодорожным шпалам. Это может использоваться как для металлолома, так и может использоваться для вторичного использования как оборудование материала верхнего строения пути. Вот эти вот факты у нас есть, мы над ними работаем. И что характерно, что они очень влияют на безопасность движения.
Правда, буває й так, що людська пильність, підкріплена багатою уявою, малює ворога там, де його немає. Так, у неділю 29 червня містом поширилися чутки про затримання озброєного чеченця на станції Коломойцеве.
Был один факт, где зарегистрировали, обратились граждане спустя определенный период времени, что видели же военное лицо с автоматом, там вишни там рвали в районе Коломойцева станции. Ну, это шли у нас, и, как правило, идут сейчас составы с техникой, есть конвои, их сопровождают. Национальная гвардия, там и вооруженные силы сопровождают. Ну, видно, стоял поезд и так. Где-то в районе поезда, в районе станции видели вооруженных работников, ну, граждан. То есть это нормальное явление на сегодняшний день. А чеченцев, прочих там таких фактов не было. Никто никого не задерживал, не доставлял ничего. Просто это непроверенная информация, к сожалению, была опубликована.
Репутація найбезпечнішого виду транспорту залізниці через події на сході і перестороги громадян опинилася під загрозою. Та чи бояться криворізькі пасажири мандрувати у вагонах?
Ось відправляємо дядька у Львів. Побачимо, як доїде. Завтра созвонимося, як доїхав.
Мені нічого не страшно. Якщо за нашу родину, мені нічого не страшно.
А чому має бути страшно? То, що зривають, то не наша вина.
Не страшно. Ми пішки підемо.
Як бачимо, той страх, що родить брехню, нашому братові ні по чому. Але обережність і янгол-охоронець, хоча б у вигляді патрульного лінійного відділу, сьогодні нікому з нас не завадить.